Слава Україні! В ефірі головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». Сьогодні ворог атакував Україну 42 дронами «Камікадзе», 36 з яких наші збили, повідомляє міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Зокрема, під обстріл потрапила столиця. Наразі відомо про 4 загиблих в одному з житлових будинків Києва. 19 людей вдалося врятувати з-під його завалів. Серед загиблих знайшли чоловіка та вагітну дружину. Неспокійно було і по всій території Київщини.
Ви бачите, що ворог на сьогоднішній день спрямовує свої зусилля саме на об'єкти критичної інфраструктури для того, щоб нам якомога збільшити ризики руйнування нашої критичної інфраструктури. Але хочу сказати, що на сьогоднішній день у нас ситуація стабільна, вона контролюється протиповітряною обороною, інших ризиків немає. І зазначу також, подякую мешканцям Київської області і міста Києва за те, що вони на вихідні дослухались і економили електроенергію, вживання її досить суттєво зменшилось.
Впродовж минулого тижня у Білоцерківському районі трапилось 14 пожеж. Дві людини загинули. Про це повідомив виконуючий обов'язки головного надзвичайника району Віктор Сподін. Зокрема, вночі у Білій Церкві на вулиці Східна рятувальники ліквідували загоряння в одній з квартир багатоповерхівки. Там виникла пожежа на балконі другого поверху. Полум'я охопило прилеглі кімнати, внаслідок чого зітліли речі. Гасили пожежу 12 надзвичайників за допомогою двох спецавтомобілів. Постраждалого власника оселі госпіталізували до лікарні номер 2. Також з будинку евакуювали 10 людей, зокрема й жінку з двома малолітніми дітьми з сусідньої квартири. Причину пожежі встановлюють фахівці. На центральних магістралях Білої Церкви проводять ремонт дорожнього покриття. Так, вихідними уклали новий асфальт на одному з проблемних перехресть міста – проспект князя Володимира, вулиця Павліченко, вулиця Заярська. Місту це обійшлося за відкритими даними держзакупівель «Прозоро» у понад 2 мільйона 800 тисяч гривень. Як зазначає начальник дорожнього господарства міської ради Олексій Погасій, значну кількість ямкових ремонтів по місту виконали навесні та влітку. Наразі роботи тривають на магістральних дорогах, зокрема по Сквирському шосе. Крім того, в планах комунальників відремонтувати проспект Незалежності та перехрестя бульвару Олександрійський з вулицю Партизанська.
Також, можливо, руки дійдуть і до невеликих вулиць та провулків, що є пішохідними зонами міста, або там, де тротуар взагалі відсутній.
Ліквідація також аварійності відбувається на деяких прибудинкових територіях, де ремонт досить довго не проводився, або ж знову-таки історія, де робили і десь не доробили, десь трохи не хватило часу, погодних умов чи фінансування. Тому також вибираються такі будинки. Також звертаємо увагу на черговість, тому що список черговості досить великий і в дорожньому управлінні він складає 4 тисячі заявок, які постійно опрацьовуються.
Вже майже місяць. Саме стільки минуло з дня, коли міському голові Геннадію Дикому НАБУ та САП повідомили про підозру у завданні майже 9 мільйонів гривень збитків територіальній громаді. Йдеться про купівлю недобудови по вулиці Театральна, 5 під ЦНАП за гроші міського бюджету. Окрім Дикого, підозру повідомили ще двом учасникам корупційної схеми – власнику нерухомості та оцінювачу. Слідство встановило, щоб втілити махінації у реальність, чиновник вдався до незаконних дій, а саме забезпечив підроблення звіту про оцінку майна, а також ввів в оману профільні комісії міськради та її депутатів. Втім, як стверджує низка громадських активістів, їх та Дикого неодноразово попереджали про наслідки, а також пропонували інші, більш вигідні пропозиції. Однак міський голова наполягав на своєму. Наразі, за словами активістів Білої Церкви, бюджет міста продовжують використовувати нераціонально.
Раціонально використання грошей ми не бачимо у плитці, чи ми не бачимо в благоустрої, ми бачимо раціональне використання нашого бюджету, а це мільярдні кошти йдуть зараз на плитку. Ми бачимо тільки в допомозі нашим військовим, в допомозі добровільчим формуванням громади нашої. Мені прикро, що сьогодні можновладці використовують кошти на те, щоб показати людям якісь алеї, якісь тротуарні переходи і так далі і тому подібне. Сьогодні війна, і це є проблема, в першу чергу, на котру треба використовувати гроші. Я не думаю, що хтось погодиться з тим, щоб витрачати такі гроші на придбання якихось будівель в підприємців. Для мене це нонсенс, і я категорично проти.
Замість в'язниці служба у Збройних силах України. Суд закрив кримінальну справу проти скандального білоцерківця-розбійника Вадима Тітушки. Про це повідомив його адвокат Олександр Тананакін. На початку вересня відповідну ухвалу виніс Броварський міськрайонний суд. А ось сам 29-річний гопник, за даними деяких джерел, наразі проходить військову службу на посаді командира відділення ремонтної роти одного з батальйонів. Але коли та як саме Вадим Тітушка вступив до лав ЗСУ, невідомо. Зазначу, справа проти білоцерківця, яку закрив суд, стосувалась розбійного нападу, і за це йому загрожувало до 12 років позбавлення волі. В Україні найближчим часом очікується подорожчання продуктів харчування ще на 10-15%. Такий прогноз дали у Всеукраїнській аграрній раді. Подібної думки й інші експерти. Доктор економічних наук Лідія Горошкова пояснює, що на зростання цін впливають війна, порушення логістичних ланцюгів, вартість на паливно-мастильні матеріали та курс валют. Крім курячих яєць, за кілька місяців суттєво зросте ціна борщового набору та молочних продуктів. Утім, фахівці наголошують, що чимало у ціноутворенні залежатиме від коливання долара, адже він має значення для виробників та імпортерів. Натомість ціни на гречку можуть трохи впасти завдяки збільшенню посівної площі цієї культури у 2022 році в 1,5 рази.
Ті продукти, які будуть набирати ціну, вони є традиційно такими, що набирали ціну і в довоєнний період. Просто стартова межа цих цін, вона цього року значно вища. І тому нас це певною мірою, як пересічних громадян, лякає. Тобто, якщо ми поспостерігаємо, то, звісно, на жаль, взимку будуть дорожчати овочі, але якщо повернутися до воєнний період, то вони дорожчали і в минулі роки. Що стосується всіх інших товарів, продуктів, ну, на жаль, в зимовий період молочні продукти зростуть. Це, на жаль, також цілком зрозумілий процес. І тут також дві тенденції. З одного боку, це зима, вона не дуже сприятлива для великої рогатої худоби, яка дає нам молоко. І тут, на жаль, є ще одна тенденція, знов-таки руйнування.
Війна в Україні сколихнула всіх і кожного. Більшість людей на хвилі патріотизму почали створювати пісні та вірші, присвячені перемозі та силі нашого народу. Десятки композицій, поезій вже увійдуть в історію, серед яких ремейк славнозвісної «Ой у лузі червона калина» або героїчна «Доброго вечора, ми з України». Ось як вплинула війна на художників, розкаже Любов Геращенко.
Змінились настрої не лише в музиці, але й в мистецтві. Українські художники також по-іншому почали писати картини. Презентували власне бачення сьогоднішніх подій і білоцерківські митці, відкривши виставку в бібліотеці номер 8.
Виставка – це традиційна поліфонія осені кожного року. До Дня художника художники міста організовують такий подарунок своєрідний для містян в честь свого професійного свята. Ця виставка не стала винятком, хоч такий важкий такий час у нас. Але ви ж бачите на стінах картини, що ця виставка пронизана війною. Тема війни пронизана і вона не обійшла творчість художників.
Ювілейний 30-й показ пронизаний тривогою та воєнними подіями. Цього року до нього доєдналися понад 20 художників. Завідуюча виставкової зали Любов розповідає, серед них і талановита молодь. Їм найбільше вдається передати пережиті емоції, а картини мало чим поступаються професійним митцям.
Молоді, дуже включилися молоді. Та ж Настя Гайдаєнко, Настя Морська, ось її робота така декоративна. Аня Бойко, молодь, дуже включилася молодь. І вона доповнила роботи наших таких метрів. Дмитренко Олександр Федорович, Гайдаєнко Олена.
У виставковій залі можна побачити як зображення українського захисника на газетах, Київ, що народжується з попелу, так і скульптуру славнозвісної бавовни з мармуру та візуалізацію Хаймарсу, який нищить позиції орків, а ще сучасні патріотичні плакати. Місцевий художник Георгій Пономарьов констатує, на нових картинах змінилась техніка малювання та мазків, ба більше, нині на холстах домінує темно-синій колір.
Сучасність з'явилася, відійшла минулість. Якщо минуло ось було, все рівно ми тяготіли до тієї радянської системи, до соцреалізму, раптом прийшли такі моменти, коли картину можна написати ось як Студзінський Сергій написав, він її на газетах написав цю картину. Звичайно, вони на холст наклеєні, появилися нові техніки в графіці. Це сучасне, і ось ці події різко відокремили сучасність від минулих років. Можливо, все зміниться настільки, що прийдеться геть десь себе шукати. Тому не загубись, розкривайся сьогодні.
Але малюнки на військову тематику не завжди про горе та тривогу. Митці зауважують, картини найчастіше пишуть про перемогу над російським ворогом навіть у найважчі часи.
Дуже важко. Але переборюю себе і беру приклад з наших захисників.
Потрібно не давати ворогу те, що він хоче. Він хоче, щоб ми всі скукожились і залізли по норках і нічого не робили. І не люблю слово «тема війни» на тему перемоги.
Колись війна закінчиться, але пам'ять про неї залишиться у спогадах, віршах, фільмах, піснях і, звичайно ж, у картинах. Тому прогулянка по сонячному Гурзуфу невдовзі може стати не лише зображенням на картині, а й цілковитою реальністю кожного українця. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Білоцерківці посідають найвищі сходинки п'єдесталу з різних видів спорту. Вихідними на міжнародному чемпіонаті з повітряної гімнастики Fusion Air Cup Львів юні грації здобули низку перших місць на повітряних кільцях. Так, Кароліна Овсієнко виборола золото в категорії 6-9 років дебют. Каміла Бойко та Владислава Добровольська отримали перші місця в категорії аматори. А ось серед професіоналів 6-9 років найвищу сходинку посіла Аліса Слісаренко. Ще одне перше місце здобула Валерія Сварич у категорії «Повітряне кільце напівпрофесіонали». Тренуються спортсменки у Міленіум Денс студії під керівництвом Анастасії Нюкіної. Не поступаються здобутками і наші боксери. Білоцерківець Дмитро Грабовський став чемпіоном світу з кікбоксингу у віковій категорії 65 кг серед юнаків. Тренує чемпіона Леонід Кулибаба. Змагання проходили в Угорщині. Крім Дмитра, у складі збірної команди України виступали 12 інших білоцерківців, вихованців спортивного клубу «Спарта БЦ». Збірна посіла друге місце серед 20 команд. Крім того, білоцерківські дзюдоїсти Олег Солнцев та Іван Солоденко стали бронзовими призерами у складі збірної України в командній першості чемпіонату світу з боротьби на поясах «Алиш». Проходив турнір у Туреччині. Тренуються спортсмени у ДЮСШ «Олімп» під керівництвом Володимира та Альони Дзюби. Вже з середи у Білій Церкві суттєво похолодає. Враховуючи, що у місті велика кількість переселенців, які, тікаючи від російських ракет, полишили там все. Сьогодні вони потребують не лише продуктів харчування, але й речей першої необхідності. Наразі таку допомогу роздають як волонтери, так і різні організації. Де у нашому місті можна отримати безкоштовно теплий одяг та взуття, дивіться у сюжеті.
Теплі куртки, светри, штани та взуття. У штабі організації Let's Do It Ukraine можна знайти все та навіть більше. Про це жартома розповідають її волонтери. Щодня за одягом до них звертається понад 20 людей. У більшості це переселенці. Втім, як стверджує волонтер Олесь, не відмовляють нікому і брати теплих речей можуть скільки потребують. Каже, попит на одяг шалений, а ось пропозиція низька, адже з-за кордону таку допомогу майже не отримують, тож виручають небайдужі білоцерківці. Але цього замало й наразі у штабі бракує найнеобхіднішого.
Переважна більшість переселенців з півдня, і для них наші погодні умови – це для них щось, це вже, скажімо так, зима для них. Не вистачає зимового одягу, особливо потреба в спальних речах через те, що більшість переселенців вони просто беруть мінімум, найменше з собою документ, якісь мінімальну кількість коштів, і їм не вистачає ковдр, постільної білизни, подушок. Люди просто приходять, що з'являється, беруть, можливо, просто що менші розміри, потім щось міняють або між собою обмінюються, але цього не вистачає. От все тримається на тому лише, що люди приносять через те, що з заходу зараз обмежилися постачання.
Вирішила допомогти речами й Юлія. Дівчина не з чуток знає, як це тікати з окупованого міста майже ні з чим. Адже навесні руський мір вдерся до Ірпеня. Тож вона повернулась на малу батьківщину, у Білу Церкву. Попри це, щотижня намагається перебирати гардероб та ділиться ним з іншими.
Маю можливість, то стараюся допомагати. Тому всі свої речі, які на даний момент я не ношу, то вважаю за потрібним принести, допомогти комусь, кому треба. Ну, дівчата попросили приносити сезонний одяг, то стараюсь таке. У мене дитина є, тому приношу і взуття дитяче, яке вже не використовую, свої там куртки.
А ось у територіальному центрі міста допомагають пенсіонерам. Як зазначає його директорка Ірина Дога, цьогоріч вони отримали понад 1 тонну одягу та взуття від партнерів з Німеччини, Польщі та Норвегії. Але не менш активні і білоцерківці. Крім того, в установі надають речі не лише людям похилого віку, але й захисникам. Їм власноруч шиють спідню білизну та теплі носки.
Ми маємо таку нагоду дати теплі речі у вигляді шуб, пальто, світер. Це можуть бути і теплі костюми. Також є у нас і теплі носки, шапки, шарфи і перчатки. Хочу зазначити, що всі ці теплі речі ми надаємо тільки клієнтам, які перебувають в територіальному центрі. У нас є в наявності, у нас є два пункти прийому, опять же, за цими ж адресами Шолом-Алейхема 48 і Стуса 34. Ви можете також там взяти одяг.
Не соромитися брати тепле вбрання та взуття просять і в місцевих церквах. В одній з них при вході облаштували куточок з одягом. Тут можна знайти багато нових речей для дітей, а також принести власні у гарному стані.
Ця ініціатива Мабуть, при кожному храмі є така добра традиція допомагати близьким людям. І ця традиція вживалася у нашому храмі протягом багатьох років, але особливо вона поширена у більшому об'ємі це у період війни. Незалежності від віку, статі, кожен, хто має потребу у цих речах, які знаходяться тут у нашому храмі, має можливість прийти і взяти її.
Попереду дощова осінь і холодна зима, тож підтримати і допомогти українцям, які змушені тікати від окупації з мінімальним набором одягу та тим, хто потребує його, нині важлива справа. І долучитися до неї може кожен. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
І завершую ефір прогнозом погоди на цей тиждень від Укргідрометцентру. У вівторок буде сонячно, вдень температура повітря сягатиме плюс 19 градусів. Ось у середу варто захопити з собою парасольку, адже наприкінці дня очікується дощ. Попри це, повітря прогріється до 17 тепла, вночі до 10. У четвер температура опуститься майже вдвічі – від 2 до 9 градусів. Небо вкриють хмари. У п'ятницю також буде холодно по-осінньому. На вихідних сонячну погоду білоцерківцям не варто також очікувати, адже протягом двох діб дощитиме. У суботу термометри показуватимуть від плюс 2 до 10 градусів за Цельсієм, а в неділю від 7 до 14. Це все, що я встигаю розповісти на цю годину. Я прощаюсь з вами до завтра, аби підготувати ще більше важливих новин з життя нашого міста. Бережіть себе та будьте пильними, якщо почуєте повітряну тривогу чи звук літаючих мопедів. Разом допомагаємо армії та віримо у силу і міць нашої ППО. Слава Україні!